Вітаю, друзі! Ми підготували для вас дуже корисний та цікавий матеріал щодо сегментування цільової аудиторії. Це базова маркетингова річ, must-have маркетинговий, тому що можна сказати, що ваш бізнес приречений на успіх, якщо ви добре розумієте свою цільову аудиторію. Це надзвичайно важливо. Це складна, кропітка робота, але дуже цікава, під час проведення якої ви можете знайти справжні скарби, інсайти, котрі ви маєте імплементувати в маркетингову, комунікаційну стратегії, стратегії з просування, digital стратегії, в брендинг, <clears throat> котрі після реалізації зможуть принести зростання продажів ваших товарів та послуг, зростання вашого прибутку. Тож це надзвичайно важлива тема. В матеріалі, що ми підготували, ми даємо фрейми, даємо методики, як це зробити. Тож переходьте за посиланням та проводьте сегментацію своєї цільової аудиторії. Успіху!